Вечір. Зараз спека вже трохи швидше спадає якось. Ось мені сусідка принесла ось такі, такі декоративні, які я довго шукала, знайшла у сусідці. <laughs> Такі маленькі, дуже класні. Ось тут передробила купу гілок, бо потрошки вже надо, вже треба різати і персик, які відквітли, вже відплодоносили вже. Тут і гілки ось з ліріодендрона пересадила ось з того місця вейгелу, її дуже-дуже ретельно обкарнала. То це все передробила ось на таку мульчу, бо куди дівати в компості, воно так гнити не буде. То ось передраблюю. Зараз заквітає знов бугенвілія. У мене вона занедбана дуже-дуже-дуже. І ще я зробила таку помилку. Навесні, ось вона зараз рясно почне квітувати. Це тільки початок суцвіття. Я навесні її винесла е, одразу на сонце. Тобто вона в мене отримала опік. Опік, вся посипалась. І ось така вона не дуже в мене сформована. За неї мало, мало вона потребує догляду, але треба її якось, якось оформити. Бо немає в неї, нахилилась ось так, і як із неї бути? Вона трошки колючки має, не, не видно. Але колючки є. Ось ці цеплялки ось такі на бугенвілії. Ну, треба буде, зараз відквітне, і я її дуже-дуже ретельно поріжу і спробую зробити з неї якось компактне деревце. А не це розвалюха, що в мене є. Як її тут таскати і, і не потягаєш, і ну ось таке. Зріють персики. Зараз такий, тут таке, такий запах стоїть.
Такі аромати. А вони ще не дозрілі. А хочеться так підійти та з'їсти. Щось, ну, в цьому році е, навесні дуже-дуже все похворіло. Була затяжна, дуже е, сира весна в нас. Ось, наприклад, сусіди не обробляють свої дерева, то все, все летить, всі хвороби до нас. Тобто обробляти треба більше, ніж потрібно. Ці вже познімали. Це ранні сорти в мами тут. Цей зараз дозріває. Це нормований. От що значить, означає нормований? Ось він у долоню влазить. Ось такий повинен бути персик. Ось. Тютю-пупі. Такі висять. Гарнюнькі. Але ще не стигли. Ще дубові. Це якийсь турецький, не пам'ятаю який. Ось це великий. Все, слина потекла. Не можу. Ось я пересадила сюди вейгелу, дуже-дуже я її щільно, ретельно порізала. Бачите, нічого від неї не залишилося. Я залила, добре тримається. Нічого, нічого, хай тут буде в мене. Тут, як я казала, в мене зона така лісопаркова. Тут в мене травичка, вона не під покос, вона не коситься. Ось вона така м'ягенька, сланка. Але в неї, в неї не можна нічого садити маленького, бо вона задавить. То сюди в цьому році переїхала з одного місця дерен. Це його перенесла сюди влітку і всандалила. То він такий нещасний півліст, пів, половину листя втратив. Ну нічого. Керептері вже заквітає. Ось і тут тільки у цій траві можна садити все таке крупно габаритне.
Тому що вона задавить, вона ось на маленькі рослинки отак от налягає, і що то буде? Нічого не буде, вона не виживе. Тому от сюди переношу кущі такі якісь великі, які я не можу викинути, поки не знаю, куди їх приткнути. Це така ділянка поки що в розробці. Ось тут скайфоли в мене стало. Вже їх видно, бачите, я порізала гілки зайві. Тут підростають ялиночки. Це карликові ялинки. Ну, вони ростуть десь до півтора метри, мабуть, не більше. Це Sanders Blue, а цю не пам'ятаю. Треба, Треба подивитися, що я таке накупляла гарне, що воно не дуже велике. Лагерстремія квітує. І ось я тут трошечки вже поприбирала. А як я його полюблю, це шкіряне таке. Уф. Ну, після зимовки він так трошечки облітає, але, кажуть, не зимують. Ну, може, не зимують маленькі саджанці, але коли вони прийнялися, в мене вже третю зиму нічого. Гарненько. Так, і ось тут, це я на спеку ставила, я, я вже посадила тут нові хости. Я полюбляю хости, тому <laughs> їх притикую. І мені все, все мало. Ще якісь сорти собі там пригляділа на наступні роки, на наступний рік. Ось вони ще не показові, так. Вони ще ось такі в осінь вже отримую підстрілені. У всіх вони, вони зараз, в мене зараз теж ростюшки не, не дуже. Але ось це такі будуть в мене тут хостарі. І там ще залишилось місце для гортензії крупнолистяної. Ось так трошки воно вже якось причісується від того безладу.
Зараз вже захід сонця. Не все ще згоріло, <laughs> не все. Ось це ще поквітує. Пізніше бутони розпустилися. Десь качки там крякають. Все, сідає сонечко. Зараз так все швидко, швидко день минає. Вранці встаєш після нічних тривог ніякий, кавун у люльці. Потім лягаєш, а день зараз стає все коротший, коротший. Нічого не встигаєш. Вдень спека. Вдень спека все рівно. Ну нічого. Наступного року все буде вже знов свіженьке, як воно було весною. А зараз, ну що ж, це не саме страшне зараз, що воно трохи підгоріло. Тому що повне сонце, сорок градусів, то, що я вкривала, воно все до одного місця, тому що пішов ураган і все, все воно позлітало. Це не те укриття, яке могло б їх врятувати. Але цей сорт Strawberry Blossom, я щось гадала, що він буде невеликим. Ось ще повипускав. Щось він так повипускав. Мені в осінь, то буде гарний. Ще поквітує. Ось вже тут доробили. Буде вже чистенько. Так, воно різнобій, таке різноманіття, але, але, чесно кажучи, вже влізувати вже нічого не хочеться. Оце чисто, добре, підбирати вже бруківку я не буду і, і не стала. І ось підпірна тут. Це не та підпірна, яку я в іншому місці хотіла зробити, <laughs> але тут вона теж потрібна. В мене на наступний рік в планах я хочу зробити ось тут мозаїку зі ну, залишків різного кафелю в мене є.
Зроблю, <laughs> мабуть, зроблю. Ну і тут зверху теж щось декоративне, щоб можна було... Ну, ось тут лавку ми зробили, щоб можна було щось покласти та посидіти. І тут теж щось, але вона так, як вона така неправильної форми, то, мабуть, якоюсь декоративною теж плиточкою, щоб можна було тут щось ставити, було чистенько протерти та все. Ось такі справи зараз у нас недавно казала, не така спека, то не така спека була тридцять два градуси, це не така спека, <laughs> це не сорок, тому ми кажемо, не така спека. Але сьогодні знов тридцять чотири тридцять п'ять, вже е, на сонці знаходитись дуже важко. А то я зібрала квасолю, зараз сяду тут у затінку, трошечки її, трош, потрохи буду бігати, збирати, її чистити, збирати, чистити, бо неможливо, просто неможливо. Зараз позачиняюсь, позачиняємось ось тут прищепками, пристебнемося і будемо спікатися.